Гірськолижний курорт «Буковель» влаштовує на роботу студентів. Днями генеральний директор туристичного комплексу вручив сертифікати про гарантоване працевлаштування кращим студентам Прикарпатського університету. Окрім цього, було підписано угоду про подальшу співпрацю між університетом і Буковелем.
Молоді люди уже мають першу офіційну роботу. Днями Олександр Шевченко вручив 15 сертифікатів студентам Прикарпатського національного університету. За його словами, Буковелю потрібні фахівці різної галузі, а головне – свіжі ідеї і молода кров.
Від Прикарпатського університету нам потрібно людей різноманітних професій і людей, які просто будуть свіжою кров'ю, яку вимагає і потребує Буковель та як і суспільство в цілому. Тому, безумовно, будь-який фахівець, який, скажімо, виховується в такому чудовому закладі, як Прикарпатський університет, абсолютно нам буде в пригоді.
Андрій Сторожук – один із тих, кому пощастило отримати сертифікат на роботу. Свого часу він брав участь у проєкті, який підтримував Олександр Шевченко. Хлопець каже, працювати буде і вже роздумує над своїми майбутніми обов'язками.
Якщо я юрист, я вважаю, що це буде або юридичний супровід безпосередньо Буковелю, або це може бути якась фірма, я розраховуюся безпосередньо Франківську.
Також було підписано угоду, яка продовжить співпрацю між університетом та туристичним комплексом, в рамках якої будуть надані постійні робочі місця на Буковелі чи дотичних до нього фірмах для успішних та активних студентів.
Працедавці звертають увагу на університет, вони потребують випускників університету, і ця співпраця між Буковелем і університетом якраз підтверджує той важливий напрям для університету і для працедавців нашого регіону. В першу чергу це були робота наших студентів і викладачів під час зимових відпочинкових турів, і саме це дало поштовх для керівництва Буковелю, придивившись до роботи студентів, які безпосередньо навчалися і проходили практику на Буковелі, запропонувати їм ці робочі місця.
Дана угода дозволить студентам отримати перший робочий досвід, а також стати фінансово незалежними. Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.